Мені здається, я з задоволенням великим перечитала Олену Телігу. Наново фактично відкрила, і вона супер крута. І оці ми записали пісню для проєкту на вірші Олени Теліги. І ну, вона прям класна. І ми навіть на концертах її виконували.
Ну. Мгм.
І мені здається, що зараз виходять непогані антології, і їх треба купувати нові. Тому що в мене, наприклад, був, як у багатьох, тритомник «Українське слово», такий популярний, зелененький. У всіх моїх однолітків він був, як правило. От, і там, ну, достатньо пристойний перелік поетів, але ми погано знаємо діаспору, наприклад. Ми дуже багато не знаємо про себе. І, ну,
Дуже, дуже багато, наприклад, Олена Теліга, я впевнена, що якби не моя історична освіта, ну я не знала би, хто це така.
в Києві важко не знати, хто така Олена Теліга,
Так, Роксана.
Ну,
У мене
але...
от,
немає історичної освіти.
тому от якраз.
Або там Віра Вовк, наприклад, там, не знаю, ну, там, дуже багато доведеться вчити наново, ну, я окей з цим, якби.